Мрія будь-якої доброї господині – це красива і функціональна кухня з вбудованою технікою, розумними і зручними шафками. Існує два способи придбання кухні – покупка готових меблів, яка стоїть в магазині, або замовлення індивідуального проекту. В цьому випадку доступна неограниченна кількість декорів, матеріалів і фурнітури, представлених російським і європейським ринками. Виготовлення меблів під замовлення відповідає будь-яким бажанням незалежно від розмірів і форми. Але в кожному способі є свої плюси і мінуси. При виборі готових меблів необхідно враховувати деякі фактори: звичайна техніка або вбудована, розмір приміщення, від якого залежить колір кухні, місця розташування сантехнічної та електричної підводки. Для того, щоб кухня була комфортною, не обов'язково робити її великою, іноді важливіше зробити простір максимально ергономічним. Кутовий гарнітур – найбільш поширений, зручний і функціональний вид меблів. Вона відмінно вписується як в просторі з високими стелями приміщення, так і в хрущовські кухоньки. Саме з кутовим гарнітуром можна використовувати весь вільний простір приміщення. Переваги та недоліки. Кутові гарнітури, як і інші види кухонних меблів, мають свої плюси і мінуси, які якості переважать, залежать від певної ситуації, переваг господарів і роботи дизайнерів. Серед видимих переваг можна виділити наступні. Кут створює ідеальне місце для створення зручного робочого трикутника. Перед дизайнером стоїть завдання розташувати плиту, мийку і холодильник таким чином, щоб використання їх в роботі було найбільш безпечним і легким. Кутова тумба в складі гарнітура – це місткий шафа для побутових приладів. Для сучасних квартир правильно обладнана кутова тумба дуже актуальна, особливо в маленьких квартирах. Кутова кухня завдяки раціональному використанню вільного простору дає можливість не тільки розмістити всю побутову техніку, а й отримати пристойне робоче місце при зайнятості одного кута меблями. Другий зазвичай вільний для установки обіднього столу. Дизайн кухонного гарнітура допомагає гармонійно поєднувати робочу і обідню зони, зробивши їх автономними. Недоліків кутових кухонних меблів трохи, але при плануванні їх необхідно враховувати. Один. При проектуванні кутового елемента часто виникають проблеми, пов'язані з нерівними стінами і кутами. Це, як правило, збільшує час установки і вартість її значно зростає. Два. Використання кутової тумби ускладнюється, якщо кут прямий. Дизайнери в таких випадках радять кут закругляти або використовувати лінійне побудова меблів. Три. У маленьких кухнях кутова мийка дуже компактна, місця перед нею не вистачає. Деяким господаркам користуватися такою мийкою вкрай незручно. Перед вибором меблів все ж краще переглянути різні фото кутових кухонь в квартирах і визначити для себе оптимальний варіант. Види планування.
Кутові кухонні гарнітури досить поширений вид меблів і багато замовляють подібну кухню, не розмірковуючи про інші варіанти, але для різних приміщень існують різноманітні види планування. На етапі проектування необхідно визначити зони для оптимізації робочого процесу в приміщенні. Подібна традиційна меблі розташовується перпендикулярно уздовж двох стін. Цей варіант вважається класичним. До нього звертаються найчастіше. Різноманітність розмірів дозволяє встановити кутовий кухонний гарнітур і в великих, і в маленьких приміщеннях. Подібна з півостровом меблі розташовуються перпендикулярно, як і в традиційній кухні, але більш коротка частина півострів не примикає до стіни, а знаходиться поперек приміщення і має доступ з усіх боків. Цей вид меблів добре вписується у велику прямокутну кімнату, ділячи приміщення на робочу і обідню зони. Подібна з островом в комплект меблів входить додатковий острів, який використовується в якості робочої зони або обіднього простору. Іноді це можуть бути стіл і стільці. Подібна з барною стійкою один кут утворюється як при традиційній установці меблів, а другий виступає у вигляді барної стійки, яка є модним і дуже зручним атрибутом сучасних кухонь. У маленьких кухнях використовувати барну стійку потрібно обережно, щоб не створювати незручності в обідній зоні. В подібні меблі розташовані вздовж стін перпендикулярно, утворюючи кут. Другий кут створюється за допомогою півострова. Півострів може бути оформлений у вигляді функціональної тумби або барної стійки. Такі меблі ідеально для витягнутої кухні, допомагаючи максимально задіяти весь вільний простір. Ділить приміщення на дві зони. Варіанти дизайну. Дизайн сучасних кухонь відрізняє різноманітність і здатність задовольнити будь-які уподобання і смаки. Площа простору грає найбільш важливу роль при дизайні, тому вибирати меблі або проектувати дизайн кутової кухні необхідно відповідно до розмірів і формою майбутнього кухонного простору. Дизайн проект приміщення шість к. Перетворення підвіконня в робочу поверхню, компактна плита і витяжка, вибір вузьких, але при цьому високих підвісних шаф, відкриваються вгору дверцята, використання жалюзі для меблів, глянцеві світлі кольори, які візуально збільшують приміщення. Дизайн проект приміщення десять квадратних метрів. Для такого розміру кімнати кутовий гарнітур найвдаліше придбання. У такому комплекті фартух займе небагато місця, до того ж простір дозволить розмістити пару додаткових шафок. Дизайнери радять використовувати вбудовані шафи, щоб не було відчуття перевантаженості. Дуже гармонійно виглядатиме вбудована стільниця, яка може бути у вигляді барної стійки. Кухня середніх розмірів легко ділиться на дві робочі зони.
Плита з витяжкою і мийка зі стільницею, обідній стіл доцільніше розмістити окремо. Стіну над холодильником можна заповнити додатковими поличками або шафкою. При наявності низьких стель вдалим рішенням будуть підвісні шафи до стелі. Дизайн проект приміщення дванадцять к. У такому приміщенні можна втілити найрізноманітніші дизайнерські ідеї. При прямокутної кімнаті вибір варто зупинити на подібному кухонному гарнітурі. Якщо кімната квадратна, краще використовувати подібний комплект меблів, щоб задіяти три вільні стіни. Для зручності рекомендується встановити холодильник, плиту і мийку недалеко один від одного. Площа такого приміщення дозволяє не тільки відокремити робочу зону від обідньої, але і використовувати простір, що залишився для прийому гостей, встановивши м'який диван або набір з додаткових стільців. Якщо кухня має вихід на лоджію, дуже вигідним буде її поєднання з кухонною зоною. Рекомендації для маленьких приміщень. У будь-якій маленькій кухні на рахунку кожен вільний метр. Завданням правильного планування в першу чергу є вдалий дизайн кутової кухні, який збільшить простір, не створить відчуття захаращеності і в той же час вмістить все, що необхідно для приготування їжі. Сучасні кутові кухні дозволяють вмістити всі необхідні предмети і техніку навіть в самій маленькій кімнаті. Установіть небольшой комплект недовго, але розрахувати всі пропорції знадобиться час, так як навіть через сантиметра вся конструкція може з'їхати в сторону. Кутові кухонні гарнітури для маленької кухні, фото яких ви можете побачити в нашій відео, мають ряд спільних рис: прямокутна меблі без зайвих виступів, масивних ручок і ліпнини, гладкі, що відбивають світло поверхні, місткі до стелі навісні шафи, світлі тони, іноді з яскравими вкрапленнями, розташування мийки в кутку без зайвих поверхонь, підвіконня часто обладнаний під стільницю, іноді вбудований холодильник, обідній стіл з функцією відкидання. Пропонуємо вашій увазі оригінальні фото кухні з кутовою мийкою, які розміщені трохи нижче. Стилі дизайну. Кухня може бути оформлена в будь-якому стилі, відповідному за розміром приміщення і смакам господарів. Класика встановлюється в приміщеннях великої площі. За замовчуванням даний стиль передбачає розкіш, меблі зроблені з якісних матеріалів, чіткі лінії і вбудована техніка лаконічно наповнюють простір. Кухні кутові класика, фото яких представлено трохи нижче, подарують той самий незабутній шарм і лиск. Кантрі добре виглядає у великих будинках. Така кухня дуже затишна і натуральна, меблі виготовлені із цельного дерева, колір на розфарбування, Клітина або квіти, скатертини, фіранки. Хай-тек передбачає використання прямих ліній, металевих конструкцій, багато світла від великих вікон і вбудованих підсвічувань. Цей стиль відмінно вписується в сучасні кутові кухні маленьких квартир. Модерн – це щось між класикою і хай-теком. Кухні кутові модерн на фото поєднують в собі різні дорогі і дешеві матеріали. Цей стиль зручний для приміщень середнього розміру. У стилі модерн дуже ефектно виглядають вбудовані кутові кухні. Висновок. Для облаштування важливу роль відіграє планування, стиль, дизайн і форма приміщення. При гармонійному поєднанні цих факторів кухня буде функціональною, зручною і найбільш комфортною. Відео – приклади вибору кухонної кутової гарнітури.